Привіт, друзі! І сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по Святому Письму. І сьогодні ми прочитаємо один з уривків Євангелія, відомий як історія про бідну вдову чи про її пожертвування. А саме це записано в 21 розділі Луки з 1 по 4 вірш. Давайте прочитаємо. І так, Луки 21, 1, 4. Поглянувши ж, він побачив багатих, які клали свої дари у скарбницю. Побачив же він і одну бідну вдову, яка поклала туди дві лепти. І сказав: істинно говорю вам, що ця бідна вдова більш за всіх поклала, бо всі ті надлишку свого поклали в дар Богові, а вона із нужди своєї поклала ось цей прожиток, який мала. Дуже цікавий уривок Писання. І, знаєте, хочеться поговорити про ту тему, яка тут затронута, загально, і трошки поговорити більше, розширивши тему фінансів, да, пожертвувань. Чому це важливо? І часто за це віруючих критикують, да, інколи мені нещодавно задали питання, ми говорили про проповідь Євангелія, да? А типа, як відповідати людям, які говорять, що у вас там збирають гроші, ну такі пропагандистські речі, які в людях часто мають уявлення, що в протестантських зібраннях все построєно на грошах і так далі, на зборі грошей. Ну, тобто такі якісь уявлення, общі представлення существують. І, знаєте, от ми спочатку роздивимося сам текст, чому так важливо жертвувати, на що Ісус насправді звернув увагу, і затронемо цю більшу тему. І так, на що звертає увагу Ісус в цій історії, да? Точніше, це не просто історія, це був дійсний факт. Тобто Ісус, ми знаємо, знаходився в храмі, да? І сидів, і просто наблюдав, як клали до скарбниці. Тобто був, так сказати, ящик, да? Куди люди ложили пожертви, як і зараз це є в усіх церквах, у всіх громадах різних конфесій і так далі. Тобто місце, куди можна положити пожертвування, як це називається, так? Пожертвування. Ну, насправді, Ісус просто в цій історії звертає, да, що в храм приходили люди з достатком, багаті, і жертвували, Він їх не засуджує, да? Але вони клали, і це вони робили добре. Да? Тобто Богу подобається, коли люди жертвують. Це дійсно Богу вартує, йому це подобається. Да, коли люди дають. Просто в цій історії конкретно ми бачимо приклад віри, да? І стан серця цієї жінки, вдови, яка положила все, що мала на той момент. А інколи цим місцем люди маніпулюють, кажуть, що треба віддати все. Насправді це не є правда, да? Коли інколи призивають к пожертвуванням, можуть читати і дійсно маніпулювати інколи, да? Пожертвуй більше, більше, получиш, чуть не отдай все, да? Але ми знаємо, що все Священне Писання говорить про мудрість, про певні принципи. Так, це не єдине місце. В цій конкретній історії просто ми бачимо ситуацію конкретної віри, конкретної жінки, яка в якихось своїх обставинах, якихось своїх міркуваннях зробила так. І Ісус це замітив. Тобто Він оцінив стан серця. Я більш чим впевнений, Бог подбав про цю жінку. Якщо Ісус на неї звернув увагу, знаючи її мотиви серця, то Він, Бог, і подбав. Тим паче, Бог є Бог, який дбає про вдов і сиріт, так? Ізраїлі, так? Бог не залишив цю конкретну жінку, безперечно, без того, щоб подбати про нужди. Я більш чим впевнений, хоч ми цього в тексті не читаємо. Але я про те, що ця історія нам говорить просто про стан серця, так? Стан серця, з яким вона це зробила. Вона десь довіряла Богу, вважала для себе це важливим зробити, дати все, пожертвувати. Не описується, чому так вона зробила. Але це був якийсь стан її серця. Тобто, в цілому, принцип десятин, пожертвувань, це твої відносини з Богом. Тобто, це сфера, що ти жертвуєш або даєш десятини. Бог до цього закликав, Бога є принцип, що Він хоче цього.
Але він насправді нічого не примушує, це віра. Насправді це віра і відносини з Богом. До цього нужно прийти, дорости, повірити, як і все, що касається Бога, так, в частності і сфери фінансів, так, і сфери фінансів. Тобто все, що Бог не говорить, це сприймається вірою. Тому і фінанси сприймаються вірою. Тому, грубо говоря, ця історія жінки, бідної вдови і загалом сфера фінансів, там про стан серця, про віру. І наші пожертвування, пожертвування когось більші, менші, неважливо, це про віру і про твої взаємовідносини з Богом, твій уровень пізнання і розуміння Бога в цій конкретній сфері. От і все. Тому все вирівнюється твоєю вірою, тобто твоїм розумінням, твоїм довірою. І кожної людини воно різне на кожному етапі. Тому, якщо хтось критикує або не сприймає це, це все таке, ті, хто критикує це, як правило, зовсім <laughs> немає ще віри, так? Тобто фінанси сприймаються вірою, пожертвування, і це стан серця. Тобто Бог дивиться насправді на стан серця, даючи. Да? Він часто в Біблії заклик є давати десятину. Багато хто спорить, нужно, не нужно. І так інше. Не про це відео. Я хочу сказати, що десятина – це також твої стосунки з Богом. Тобто навіть десятина дається по вірі, тільки по вірі. І пожертвування, і любі фінанси даються по вірі. Тому гроші – це стосунки з Богом. І Бог бачить серце, як в історії з цим, скільки би ти не жертвував, багато чи мало. Головна суть, це твій стан серця, твоя довіра, те, що ти робиш. От і вся історія. Тобто Бог хоче і дивиться на стан серця. Тобто гроші – це також просто стан серця. І ми знаємо, якщо читати далі в Біблії Коринфянам в другому посланні Коринфянам 8 і 9 розділ, якщо перечитати, то можна побачити, як апостол Павел навчає відділяти пожертвування конкретно вже церкву, і він говорить, що Бог любить доброхотно дающих із серцем чисто, то есть доброхотно дающих. Да? А люди інколи читають вище і кажуть, тот, хто скупо посіє, тот і мало пожнет. Да. Можна маніпулювати цією сферою, але хочу просто сказати в цьому відео дуже просту думку. Як ми прочитали, Ісус звернув увагу на стан серця людини, цієї вдови. І це основне. І наші пожертвування, які б вони не були просто десятини, не десятини, просто пожертвування. Це добровольне діло, це стан серця і це взаємовідносини твої з Богом. Це твоє рівень пізнання віри Богу в конкретних ситуаціях, в конкретних обставинах, в конкретній сфері життя. Не абстрактно, і та я вірю Богу, да? А от в вопросі фінансів. Віра Богу в конкретних якихось життєвих обставинах. Тому фінанси, як і все наше християнське життя, це серце і віра, внутрішній стан. Просто внешніми речами, насправді. Якраз зовнішніми речами перевіряється внутрішній стан людини, її серце. Так часто грошми перевіряється внутрішній стан людини. Да, гроші мають певну небезпеку для духовного життя, тому що корінь всіх зол написано сребролюбля і так інше, і багато чого. Тому пожертвування, а гроші загалом потрібні. Гроші не є зло, так? Але просто проста думка. Фінанси, пожертвування – це стан твого серця, запам'ятай. Це твоя віра. Тому це особисте діло, і ніхто нічого нікого не примушує. Хай Бог благословить нас просту істину розуміти, що все, що пов'язано з Богом, в частності пожертвування, десятини, на все, які б не були це фінанси, які ми жертвуємо церкву, на Євангелія і так далі, це наші взаємовідносини з Богом. Хай Бог благословить і допоможе нам розуміти цю просту істину. Амінь.